Вітаю, друзі! Сьогодні 5 вересня 2024 року, і ми спостерігали впродовж дня фарс під назвою «Перезавантаження Кабінету міністрів». Власне, ми цей фарс спостерігаємо вже другий день, тому що він розпочався ще 4 вересня 2024 року. Якщо ви пригадаєте, 4 вересня Верховна Рада не всіх змогла відправити у відставку, і Зеленський був змушений йти на поклон до власної фракції і переконувати їх у тому, що, мовляв, давайте зберемося з силами і продемонструємо українцям цей фарс. Чому це фарс? Та тому що фактично виходить, що це навіть не зміна кадрів у цьому політичному борделі, а це просто перестановка, як кажуть у народі, ліжок у політичному борделі Зеленського та його шапіто. Шмигаль, прем'єр Шмигаль, прийшов на засідання Верховної Ради і замість того, щоб представити причини, чому змінюються міністри і чому призначаються і пропонуються нові кадри, представити нову програму, з якою буде рухатися уряд і які пропонуються реформи у зв'язку з зміною кадрів, він просто перерахував нові призначення, які він пропонує Верховній Раді. І сьогодні фракція «Слуги народу» голосувала як годинник і чітко дотримувалася плану дій, який вони затвердили вчора на засіданні фракції, тому що, ймовірно, їм вставили пістонів або зробили якісь фінансові вливання, тому що сьогодні все в них пройшло чітко. Хоча було порушено і Конституцію, і закони України. Зокрема, згідно Конституції України, кандидатуру міністра закордонних справ подає президент України, який повинен був представити цю кандидатуру у Верховній Раді України. Однак Зеленський вперше за 33 роки незалежності як президент, хоча я його вважаю незаконним з 21 травня 2024 року, до Верховної Ради не прийшов. Отже, кадрові результати сьогоднішнього голосування. Дмитра Кулебу зняли з посади міністра закордонних справ України. Притому він не звітував Верховній Раді за свою роботу, не прийшов у Верховну Раду, не прийшов на засідання профільного комітету. Замість нього призначили його першого заступника Сибігу, який раніше працював в Офісі президента, а до того був послом у Туреччині. Так от, саме його Зеленський мав представляти Верховній Раді, однак у Верховну Раду не прийшов.
Голови Коваля зняли з посади очільника Фонду державного майна України і призначили міністром аграрної політики, тобто просто переставили ліжка. Стефанішину вчора зняли з віце-прем'єра з євроінтеграції, сьогодні її призначили тим же ж прем'єром євроінтеграції і одночасно приєднали до її посади Міністерство юстиції. Тобто, знову ж таки, просто перестановка ліжка. Калмикова призначили міністеркою у справах ветеранів. Невідома кандидатура. Микола Точицький призначили міністром культури та стратегічних комунікацій. В мережі шириться інформація про те, що це одногрупник Єрмака. Людина, яка має дипломатичну освіту, яка має дипломатичний досвід, однак не має взагалі жодного досвіду у сфері культури. Тобто ця галузь теж буде завалена. Бідний міністр молоді і спорту. Представники «Голосу» стверджують, що його родичі мають російські паспорти. Світлана Гринчук, міністерка довкілля та природних ресурсів. Олександр Кулеба, який працював колись в Офісі президента, віце-прем'єром з відновлення, міністром розвитку громад. Це ту посаду, яку займала Верещук, яка йде в Офіс президента, замість того, щоб відповідати на питання слідчих і бути притягнутою до кримінальної відповідальності за Чонгар у Крим, за кримські питання, за розведення, за розмінування і так далі. І в сукупності хочу вам сказати, що ці голосування, вони свідчать про повний розвал системи управління в Україні, про приниження Верховної Ради, про відсутність парламентаризму, тому що біографії цих міністрів не були представлені народним депутатам, як про це написала Ірина Геращенко, народна депутатка від Європейської солідарності. Це те, що вже не прийшов Зеленський, це я ще раз повторюю. Але головне інше, ми не зрозуміли, для чого ці зміни. Хто раніше призначав цих міністрів? Якщо вони були ефективні на своїй посаді, то чому їх змінювати? А якщо вони були неефективні, то яку відповідальність понесуть ті, хто призначили неефективних людей на ці посади? Це риторичні питання, насправді. Зеленський призначає десятками і призначав десятки людей, які виявилися або колаборантами, або зрадниками, або управлінськими нікчемами, однак він взагалі навіть не собі в думку йому не спадає на думку про те, що це ж він несе відповідальність за призначення цих людей, за Баканових, Резнікових і так далі. Тому все це фарс, ілюзія, Популізм. І, на жаль, ми у цьому живемо, це споживаємо. І, на жаль, багато українців досі не прозріли. Прозріння і зміни настануть після того, коли ви всі зрозумієте. Причина того, що відбувається всередині держави, в повній некомпетентності Зеленського та його шапіто. Слава Україні!